Продається житловий будинок з земельною ділянкою в селі Малі Дедеркали, розташований у зручному та спокійному місці з хорошим під'їздом. Село знаходиться в Кременецькому районі Тернопільської області з регулярним сполученням до районного центру міста Кременець та навколишніх населених пунктів. Місцевість тиха, зелена, з чистим повітрям, ідеально підходить для постійного проживання, сімейного життя або дачного відпочинку. Загальна площа будинку становить сто шість квадратних метрів, земельна ділянка тридцять шість соток, рівна та простора, з можливістю використання під город, сад або ведення господарства. Будинок у доглянутому стані, з шиферним дахом, який не протікає, та зовнішнім облицюванням у гарному стані. Усередині зроблений ремонт, будинок сухий і теплий. Житло продається з меблями, що дозволяє заїхати та жити без додаткових витрат. У будинку підключений газ, опалення здійснюється двома грубками та газовим конвектором, електрика заведена, води в будинку немає, проте на подвір'ї є власна криниця з постійним доступом до води. Під будинком облаштований підвал, який зручно використовувати для зберігання консервації та продуктів. На території домоволодіння розташовані льох, літня кухня, хлів та кілька кладовок, що робить об'єкт зручним для ведення підсобного господарства. Подвір'я просторе з можливістю облаштування зони відпочинку, господарського двору або додаткової забудови. Можливий продаж за сертифікатом «Втрачене житло». Ціна чотири тисячі сімсот доларів США. Додаткові фотографії та фото внутрішніх приміщень доступні в телеграм-каналі.